Так роби і будеш жити. Такими словами, дорогі мої, Христос звернувся до законовчителя на його ствердження двох заповідей любові. Іди і роби так само, завершує Господь свою розповідь про доброго самарянина. Усе начебто є зрозумілим, необхідність любові, її вищість понад усі інші почуття, її сила і краса. Усе начебто зрозуміло, але залишилося лише йти і любити так, як каже Господь у Євангелії, що, однак, не є легким. Адже нелегко змилосердитися над чужою нужденною людиною, над нетверезим і жебраком, над немудрим і диваком. Нам подекуди навіть важко змилосердитися над людьми знайомими і зовсім не чужими. Що ж казати про тих перших або вже й про ворогів? А самарянин змилосердився над чужинцем і представником ворожого народу. Натомість ми часто замінюємо своє милосердя загальними фразами самовиправдання. Він сам винен у своєму горю. Не можу йому допомогти, бо так він нічого не навчиться. Нехай йому допоможуть інші, тобто ті, які повинні це робити. Соціальні служби, рідні, церква і так далі. Я б допоміг, але якраз зараз зовсім не встигаю десь там на важливу якусь зустріч. Якщо я буду допомагати всім, то що зі мною буде? Якщо мова йде про те, щоби допомогти представникові ворожого народу, то число таких самовиправдань зростає значно. Таким чином виходить, що ближніх навколо нас не так вже й багато. У це число не входять чужі і нужденні, нетверезі й жебраки, нерозумні й диваки, вороги і недруги. Але чи про таке розуміння ближнього говорив Христос? Ні, а говорив радикально протилежне. Ближнім є кожен, хто поруч, сьогодні і зараз. Любити його означає любити Бога. Робити це означає мати життя. Серед християн можна іноді почути таку думку, що Бог перестав творити чуда, які були за часів Ісуса Христа.
Але це чисто людське судження, адже Бог є досконалою людиною, тому Він ніколи не змінюється у своїй істоті, а тим самим не змінюються його можливості. Цю правду потверджує апостол Павло у листі до євреїв. Ісус Христос учора і сьогодні і навіки той же. Євреїв тринадцять вісім. Насправді, дорогі мої, Бог продовжує творити чуда любові і милосердя, чудесні уздоровлення людей з душевних і тілесних недуг, але в інший спосіб, через посередництво людей, а навіть через простих людей, які наповнені Божою любов'ю і милосердям. Бог творить чуда любові і милосердя руками людей. Тому питання рідкості чудесних уздоровлень людей Богом з їхніх недуг залежить не від сили Божої ласки, а від браку відкритості людей на його ласку і любов. Вчинок самарянина можна назвати чудом любові, бо для нього не було ніяких перешкод – національних, релігійних чи політичних, щоб допомогти потерпілому, котрих, на жаль, не змогли подолати священники Левіт. Поміч потерпілому від розбійників виявилася для самарянина найважливішою справою і найвищим добром. Брак Божої любові і милосердя в душі людини чинить її замкненою в собі, черствою і байдужою на потреби ближнього, не готовою бути засобом уздоровлення для ближнього в руках Божих. Не раз і ми буваємо уражені, побиті, можливо, не так на тілі, як на душі, знесилені, змучені від тяжких терпінь. І повз нас проходять, переходять, можливо, і найближчі співжителі, наші рідні приятелі, чи навіть, може, й духовні особи, але не зауважують нашого болю, не приділяють нам уваги чи потрібної допомоги. І іноді зовсім стороння людина виявляє нам більшу допомогу, як наші рідні й близькі. Кожен з нас в своєму житті потребує деколи чудес для вирішення різних проблем. Господь Бог своїм провидінням так керує обставинами нашого життя, щоб у різний спосіб ми досвідчили Його турботу і любов до нас. Бог також хоче послужитися нам, щоб кожен з нас міг бути чудом Божої любові і милосердя для ближнього, безкорисливо роблячи те, що вміємо і знаємо.
Для правдивої любові немає меж, бо Бог любить всіх, хоче спасіння всіх. Тому ми, християни, Його духовні діти, за прикладом нашого Спасителя Ісуса Христа, маємо любити всіх, плекати любов без кордонів. Бо у наших ближніх, особливо у потребуючих, Бог приходить до нас в їхній особі, щоб ми засвідчили Йому свою любов. Тому апостол Павло так навчає про це. Отже, доки є час, будемо робити добро всім, а найбільше ж своїм за вірою. Галатів шість десять. Щоб правдиво любити ближнього, треба викорінити з себе себелюбство, відкинути різні людські амбіції, гріх заздрості, гордості, які часто роблять нас неприступними для ближніх. Ми не маємо права робити різницю між людьми. Нема вже ні юдея, ні грека, ні язичника. Немає ні раба, ні вільного, немає ні чоловічої статі, ні жіночої, бо всі ви одно в Христі Ісусі. Галатів три двадцять вісім. Не шукаємо хиб, недоліків чи помилок у наших ближніх, бо їх має кожна людина, а шукаємо радше їх у собі, і це, власне, скріпить єдність і любов між нами. Коли запитали одного великого дослідника, що робити, щоб нас любили інші, він відповів: найперше ти їх полюби. Навіть найгірший ворог стане приятелем, якщо ми зуміємо виявити своє шляхетне серце супроти нього. Бо немає такої сили, якої б не підкорила собі Божа любов. Просімо постійно Ісуса про таку відкриту любов, готовність творити добро всім, кого зустрічаємо на життєвій дорозі, щоб у них бачити Христа і Йому самому виявити свою любов, отримати за це нагороду вічного життя з Христом у Його небесному царстві. Жорстокосердні віруючі для Бога гірші, ніж добрий безбожник. Господь хоче, щоб ми звернули увагу на те головне, у чому люди догоджають Богові, плід віри добро, щоб ми замислилися про власну жадібність і немилосердя і утямили, що ці вади – супутники втрати віри в Бога. Якщо ми зможемо побачити зв'язок жадібності і немилосердя з втратою віри, то нам неодмінно захочеться позбавитися від перешкоди, що віддаляє нас від Бога.
Відсікаються гріхи на сповіді. Але що маємо в реальній сповіді на предмет милосердя й жадібності? Найчастіше нічого. З чого починається сповідь у наших храмах? Ті, хто часто ходить в храм, чомусь забувають гріхи. Щоб не забути, вони собі пишуть на листок. І на сповіді люблять говорити по папірцю. Приблизно за таким стандартом. Згрішив, церковні заповіді нарушив, храм Божий без старанності, розсіяність на молитві, з лінню й знехтуванням залишав ранішні вечірні молитви, під час служби Божої був розсіяний. Ну і все таке віртуально набожне. Деякі починають сповідь набагато детальніше. Дочка хворіє, чоловік п'є, інші, приходячи на сповідь, взагалі не знають, про що говорити, і просять допомогти сповідатись. Лідери покаяння, порушення десяти старозавітніх заповідей, не шанував батьків, крав, гуляв, заздрив, брехав. Але й у нас і досконалі парафіяни, які досягли старозавітньої праведності, вже не знають, у чому каятися. За віком їм розпуста неприйнятна, красти вдома у самого себе не можна, так плітки й засудження. Тоді і каються, і розводять руками. У чому грішний, а в чому не знаю. Таким кажу, слава Богу, Старий Завіт ми здолали. Вважатимемо, що сьогодні перший день справжнього християнства, тріумфу божественної любові. А що таке любов? Любов і навіщо вона? Любов – це перенесення центру тяжіння життя з себе на Бога і на ближнього. А от тут проблема. Навіщо жити не собою і по собі, коли це, очевидно, вигідніше? Про таких зациклених на собі один старий священник казав так. Раніше в селі всі діти були якби спільні. Будь-яка мати йому ніс витре, дасть цукерку, а якщо потрібно, то й заступиться. А тепер пішла у магазин, купила ковбаси, сіла біля телевізора і сидить. І не потрібні їй ні чужі діти, ні свої, і взагалі ніхто на світі. Отак і ми. Ми пішли від закону, але не прийшли до любові. Ми називаємо себе християнами, а насправді ми старозавітні фарисеї. Ми хвалимося тим, що шануємо закон і правильно славимо Бога. Але ж погано шануємо закон. Гірше за фарисеїв, гірше за мусульман. Набагато гірше, але й набагато більше беремо у Господа талантів, які не віддаємо ні Господу, ні ближньому. Брати – це зрозуміло, бо це мені. Віддавати незрозуміло, бо не мені.
Любов любов'ю, а гроші нарізно. Щоб зробити таку велику добру справу, як зробив самарянин, треба бути до неї готовим. Треба до чого зробити тисячу дрібних справ, щоб коли підійде велика справа, взятися за неї, не роздумуючись на автоматі. У людини має бути схильність до добра, яка прищеплюється щоденною правою. Але як у нас, прийшов день без доброго діла, ну та й що тут такого? Завтра чи післязавтра Бог подасть кому допомогти. У чому журба? Ну не допомігти тому чи другому. Усім не допоможе. Самі кінці з кінцями ледве зводимо. Усьому витрати, а прихід малий. В чому гріх? Чому мені потрібно любити цих людей, які, можливо, і самі винні в тому, що впав? От я люблю всіх, а мене хто полюбить? Але ж на шию сядуть і ноги звісять, самому мало. А чому я маю годувати, слава Богу, у нього рідня і дві руки є. Нехай вони його годують, а мені хто дасть? Добро вимагає укорінення, дорогі мої. Без регулярної вправи в милосерді серце в'яне, як квітка в горщику, який забувають поливати. Серце сохне і вже не в змозі прийняти в себе духа любові ні до Бога, ні до людей, ні до себе. Воно стає таким, яким воно було у священника, який йшов в Єрихон. Таке серце перебуває в пітьмі і повільно занурюється у зло. Як можна пояснити сліпому, що таке світло? Як можна розповісти немилосердній людині, що таке божественна любов? І навіщо неодмінно потрібно всіх любити? Який максималізм і крайність? І як можна вибратися з пітьми на світло? Тут таємниця. Не ми вибираємо Бога, а Бог вибирає нас. Він перший приходить абсолютно до кожної людини і дає зрозуміти, що таке благодать. Він дає знати, яке солодке життя в душі святому і яка гірка закоханість у себе. Бог ніколи не залишить людину, яка хоч трохи сумує про нього і просить прийти і врятувати її душу від зла. А далі наш власний вибір – обернутися до обличчя Бога або закрити обличчя руками. Мене немає. Перша рука, яка нам закриває очі – жадібність. Друга рука, що закриває нам очі – це безсердечність. Християнство починається саме з подолання жадності і прийняття милосердя. Це межа, що відділяє нас від усіх тих, хто знає Бога, але вважає, що любити Його не обов'язково і не треба. Сповідь є лакмусовий папірець, який виявляє, живе людина по Богові або по собі.
І який результат? Я практично не чую такої сповіді, щоб хтось так казав. Згрішив тим, що не шукав добрих справ. Згрішив тим, що на жадібність обміняв любов до Бога і людей. Згрішив тим, що не хотів Бога бачити нашим спільним отцем, а ближнього братом. Та в якого Бога ти віриш? Що це за християнство без Христа? Відповідь, дорогі мої, читаємо в Євангелії, яку нам розповідається про те, як до Христа тіснився народ, щоб зцілитися під час нагірної проповіді. А він їм каже не про тілесне здоров'я, а про блаженство, здоров'я душі, яке досягається у трудах, він каже: блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Він каже, а його не розуміють, як і ми. Ми про хвороби, про те, що дочка хворіє, на роботі все не так, чоловік п'є. А в чаші виносять тіло і кров Христові, запоруку Царства Небесного, яке нам на землі чомусь не цікаве. Це не гріх благати Бога про здоров'я чи благополуччя, але от якщо дочка не хворітиме, грошенята заведуться і на роботі буде все гаразд, що тоді? Поділишся? Ні. Навіть якщо запропонують блаженства Царства Небесного. Радуйтеся й веселітеся, бо велика нагорода ваша на небесах. Яка нагорода з безплідної смоковниці? Нас бентежить безвір'я. Чи буде царство, невідомо, а то, що гроші в кишені, відомо напевно. Як прикмета того, що Господь відвідав людину. Яка прикмета, дорогі мої, думаєте? Радість. Радуйтеся. Ці слова стосуються нашого теперішнього часу і служать індикатором життя в Богові і в любові до людей. Бог так влаштував світ, що повною радістю ми можемо радіти, коли центр тяжіння нашого життя лежить зовні я, коли не я там, а колись від іншого. Велика нагорода відноситься до часу майбутнього. Якщо ми не віримо ні радості, ні нагороді, ні словам Христовим, ні Його воскресінню, то що ми робимо в храмі? Це слова самого всемогутнього Бога, що летять до нас з глибин Всесвіту. Вони повідомляють нам про конструкцію світу, принцип якої лежить у самовіддачі. Ми віддаємо як людське, приймаємо божественне. Закон світу ми змінити не можемо. Якщо підемо проти рожна, спочатку озлобимося, втратимо джерело життя і помремо.
Так сказав Бог, і слово Його міцне. Ми погано чуємо ці слова, бо серце черстве, бо жадність закрила нам серце, бо людина, яка лежить на вулиці, у нас викликає гидливість. Бо на роботі ми замість братів бачимо супротивників, бо чужі діти нам здаються гидкими, бо ми нікого не любимо, як та бабуся з ковбасою й телевізором. Якщо серце відгукнулося на заклик Божий, можна врятуватися за допомогою розуму і пригадування. Згадаємо, що ми все-таки назвали себе християнами. Поді наділи на груди маленький хрест, що при хрещенні прийняли благодать, яка мало чим поступається благодаті ангельській. Дорогі мої, згадаємо, що Бог нам Отець, а люди і ангели брати. І згадаємо доброго самарянина, який показався на євангельських сторінках. Ми не знаємо ні імені, ні роду, ні звання. Але він залишився в очах Господніх прекрасною людиною. Згадаємо і подумаємо про те, яку радісну нагороду Господь визначив цьому чоловікові, коли той, від'їжджаючи з готелю, в якому поклав побитого і пораненого подорожнього, сказав: подбай про нього, а якщо витратиш на нього більше, я, коли повертатимусь, віддам тобі. Луки десять тридцять п'ять. Як мала спалахнути благодать у нього в серці, як зрадів Господь його благородству і щедрости. Ті, хто пройшов повз страждальника, йшли з Єрусалиму, а ми йдемо з храму, підемо у світ і житимемо серед людей, яким ми чимось, але потрібні. І це прекрасно, коли ми потрібні Богові і людям. Скажуть, що важко бути добрим, але це добре, що в житті так багато труднощів, бо вони привід для реалізації любові. Любов, труднощі, жертва Богові, благодать і благочинство сполучені в одне ціле і нагадують нам про Слова Божі, про те, що Царство Боже силою здобувається. Нашою силою, за допомогою сили Божої, яка приносить не лише успіх, але й благодать. Благодать милосердя скрізь щедра.
Людей, яким потрібна наша допомога, ми можемо знайти на роботі, на вулиці, в лікарні, вдома. Немає нічого простішого, ніж знайти тих, хто потребує допомоги на шляху в Царство Небесне, на шляху в Єрусалим. Тих, кому ми можемо послужити молитвою, грошима, співчуттям. Тому нам слід навчитися справжній сповіді християн, що приносить благодать, любов і вінчається милосердям, плодом життя в Богові. Амінь. Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар, ну, напевно, буде у. Але правда, вона має звучати. Біблію не можемо змінити, щоби потім не виявилося запізно, поки можливо вчимося оцього милосердя, цієї любові. Грішним породила мене мати моя, каже Псалом п'ятдесятий. І дитина, коли народжується, народжується з зажатим кулачком. Нашим завданням є навчити її відкрити свою долоню на Бога і на ближнього. Амінь. Слава Ісусу Христу!